Hello, you guys! Це нове відео на моєму каналі, <laughs> нарешті. Під моєму відео, де я розповідаю те, що б я хотіла знати перед тим, як вступати на архітектурний, зібралось декілька питань. Я таке подумала: блін, це було б гарним відео поверненням на мій канал, де я відповідаю на ці питання, бо там такі вони цікаві, пов'язані з цією темою, і які були б корисні іншим людям, які думають вступати на архітектурний чи ні. Тому let's go! І перше питання: скільки часу я готувалася до творчого конкурсу? Ну, якщо брати прям усю підготовку, яку я взагалі мала, то один рік. Півроку я готувалася тільки до одного творчого конкурсу, до КНУБА. На дизайн я готувалася там, де ще живопис, композиція без креслення і рисунок. І там були, ну, інші вимоги. Після новорічних свят я почала задуматися, щоб все ж таки поступати на архітектурний, а не на дизайн. Бо тоді буде більше, як сказати, можливостей в подальшому житті працювати не тільки в інтер'єрі, наприклад, а там споруди проєктувати. Ну, тобто там більш ширший такий план, знаєте. Потім, коли я з'їздила на пробний творчий конкурс в Києві, я потім з'їздила на День відкритих дверей до Львівської політехніки. Мені якось там більш сподобалось, чисто з моїх, так сказати, вподобань. Ну, типу, вайб там був для мене гарніший. Там вже ми поговорили по поводу творчого конкурсу і на дизайн, і на архітектурний. І все ж таки я вирішила піти на архітектурний. І 2 тижні після цього я займалася онлайн з викладачкою з кресленню, чисто от по творчому конкурсі. Потім я поїхала на 2 тижні на експрес-курси, де без вихідних кожен день десь з 9 ранку до 5 вечора ми займалися рисунком, а потім кресленням. І так, типу, кожен день ми виконували тільки ті завдання, які, можливо, будуть на екзамені. Ну, тобто, в цілому, якщо взяти, як я сказала, всю підготовку, то це цілий рік. Я думаю, якби я спочатку вже визначилась, куди я хочу вступати і який мені потрібен тоді творчий конкурс, то я б набагато краще здала. Але вже що маємо, то маємо, да? Тут, звичайно, для усіх людей по-різному вони схватують нові якісь навички. На мою думку, я думаю, що рік ось так хватить. Типу, одразу почати готуватися, то ви, ну, прекрасно встигнете. Навіть за місяць можна встигнути підготуватися, тут тільки ваше бажання, тому руки в ноги, і <laughs> я в вас вірю. Не підскажете ви, якщо не секрет, чи здавала я фізику на НМТ? Я на НМТ здавала 4 предмети, це була математика обов'язково, українська мова, історія України і англійська. От я здавала ці 4 предмети, фізику я не здавала, але треба вже зараз дивитися, Я не знаю, який там зараз коефіцієнт, можливо, такий самий, як і в нас був. Дуже мало враховується коефіцієнт від НМТ, там більше все ж таки вирішує творчий конкурс. Але потім на першому семестрі у вас буде вища математика, на другому семестрі нарисна геометрія, на третьому семестрі, який зараз в мене закінчився, у нас була основа теорії споруд, тобто фізика, будівельна механіка. На наступному семестрі у нас будуть матеріалознавство, архітектурне матеріалознавство. Але, да, математика і фізика, вона буде потрібна вам дуже. Наступне питання, як проходив творчий конкурс у Львівській політехніці, на якому форматі ми це все робили і яка взагалі була атмосфера. Угу. Я вспомнила. Вам назначають час, коли треба прийти в політехніку. Там дуже багато людей було. Ви, типу, там проходите, там далі були вказівки, куди підніматися. Ви піднімаєтеся там на третій поверх, наприклад, бо там інститут архітектури та дизайну. Ви даєте паспорт чи щось таке, типу, підтверджуєте свою особу, що ви записувались на цю зміну. Вам кажуть, куди йти, вас розподіляють по групам. Якщо там в попередній групі вже, наприклад, 30 людей, то вас направляють в наступну групу. І так, типу, вас розподіляють, і ви йдете в різні аудиторії. Приходить людина з конвертами, хтось, хто там ближче до нього сидить, витягує один із білетів, він при вас його відкриває, і там написано, що вам треба малювати. От, наприклад, нам попався кронштейн, такий, ось такий, коротше. Нам його поставили, і ми малювали. Десь 2,5 години чи 3, я не пам'ятаю. Але в нас була повітряна тривога, тому ми почали малювати. Потім нас пустили в сховище. Ми там сиділи десь 1,5 години, типу була тривала повітряна тривога. Аркуші вам видають політеховські, щоб ви не свої приносили, бо вони там зі штампом. І, типу, щоб було все чисто, щоб там ніхто за вас не намалював і ви принесли вже готове. Ви берете свої інструменти, там олівці, стирачку, все таке. І потім ви здаєте, у вас там трішечки десь півгодини повинен бути перерив, і ви йдете одразу на креслення. Там вже більше людей, ви там по одному сідаєте, вам роздають білети, і ви повинні вже зробити креслення. Так як я в кресленні тоді ще не була прям профі, ну, в школі у мене не було креслення, хоча в деяких було. Для мене це було цікавим фактом. Хтось <laughs> робив креслення, хтось, як ми, піцу готували на трудах. До речі, смачно було. Уже на кресленні мені стало дуже погано, бо я дуже хвилювалася, бо я тривожна людина.
І була ще жара, бо це початок липня, це третій поверх. Ця аудиторія, походу, знаходилась зі сторони півдня. <laughs> Там дуже жарко було, я просто... Ти ще дуже хвилюєшся, бо в тебе тільки 3 години, щоб накреслити вазу і накреслити той куб. Коротше, от це все, я думала, я там, ну, впаду, і не дуже мені сподобалась атмосфера накреслення. На рисунку якось було поприкольніше. Там всі малюють, сонечко світить. Дуже цікаво, що ми вивчаємо. Я так вже не пам'ятаю перший семестр. Я щас посмотрю. Так, трішечки у мене освітлення змінилось, але я відкрила, які дисципліни у нас були за весь цей час. В першому семестрі у нас була архітектурна графіка та композиція, вступ до спеціальності. Це нам розповідали взагалі, що таке архітектура, хто такий архітектор, що там, яка його задача, де він працює, з ким він працює, для чого він працює. Далі історія архітектури та містобудування. О, от це точно було, я забула. Історія державності та культури України, це як історія України, вища математика, геодезія була. Рисунок, живопис, скульптура. І з другого семестру, що було таке прям, це нарисна геометрія, це якби креслення, але ми там вчилися ще будувати тіні. Не дуже складно, якщо розібратися. Рисунок 3 семестри, як я вже казала. І проєктування, бо в цьому семестрі, в другому, основи архітектурного проєктування були. В третьому семестрі, який тільки що закінчила, у нас було проєктування, ну, багато достатньо. А, ще, знаєте, треба знати англійську мову. <laughs> Бо у нас вже 2 семестри була англійська мова, і, ну надо. Останнє питання, якщо я не помиляюсь, то це чи ходила я в художку. Ні, я не ходила в художку. В один момент я хотіла піти, до речі. Я не думаю, що я дуже багато втратила, якщо чесно. Тільки нерви всі свої зберегла. Але я ходила в музикальну школу. Якось так, давайте зробимо якийсь висновок. Я сподіваюся, що я чогось цікавого розповіла вам. Не все так страшно, як ви думаєте. Якщо у вас не дуже виходить малювати, але ви хочете поступити, то вам взагалі не треба нічого боятися. Ну, головне, знаєте, не вміти малювати взагалі, типу, натюрморти якісь, чи там портрети людини. Вам головне, треба відточити ось ці варіанти, які будуть на рисунку. Ці кронштейни та ордера. Все, ви це заб'єте рукою, типу, якщо будете багато одне й те саме малювати, вам вже буде легше. Також, знаєте, я бачила деякі такі шпаргалки. Я не робила, але бачила. По-перше, ну, лінійкою, звичайно, не дозволяють користуватися на рисунку, але дозволяють користуватися смужкою. Смужка така просто лінія з бумаги, тобто там, де один край рівний, тобто як лінійка, але без шкали вимірюваний. Можете її поділити на декілька рівних частин, і коли вимірюєте Там кронштейн, наприклад, то ви, типу, помічаєте, і вже у вас є якесь співвідношення по розмірам, все міряєте, перекидуєте і вже щось вирисовується. Тобто тут навіть не те, що треба вміти малювати, а там перевіряють ваше просторове уявлення, вот, смотрять по співвідношенням. Якщо, типу, схожа картинка, то, типу, ви нормально <laughs> бачите. Якщо, ну, видно, що кронштейн от такий більш опуклий, а ви зробили такий skinny, Беллу Хадід нарисували, ну, буде вже не така висока оцінка. Але, знаєте, зараз, якщо вступати в український вуз, то набагато що можуть закрити очі, бо менше і менше з кожним разом вступає людей. Ні, звичайно, треба робити гарну роботу, за яку ви беретеся. Все, коротше, вийде, ребята. Так вот у меня немножечко говорю одно, лезет еще другое. Я сподіваюся, що я корисно щось не сказала. Я буду рада, якщо ви напишете ще якісь питання. Я зроблю ще одне відео, де відповідаю на них. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я сподіваюся, що це відео вийде. Зараз от на канікулах я дуже хочу повернутися. Дякую, що подивилися це відео. І thank you. Bye!